Наніс ножові поранення лікарю. Такий інцидент стався в одному з медзакладів міста. Поза камерою один із лікарів розповів Суспільному. Пацієнт поранив травматолога. В нього травми голови, грудної клітини та живота. Згодом стало відомо, пацієнт – 35-річний місцевий житель. Як повідомили в Нацполіції області, він з ножем зайшов до кабінету лікаря, поводився агресивно, трощив меблі та погрожував фізичною розправою. Його мати Ольга розповідає, в медзакладі син проходив медкомісію і саме її висновок його розлютив.
Когда МСЭК стал проходить, они его очень долго таскали, до такой степени долго. Ну, 4 или 5 месяцев. Глава комиссии позвонил ему и сказал: мы вам даем третью группу пожизненно, но гражданскую. Мы, конечно, понимаем, что вы будете все это оскарживать. Пусть будет это третья, но это будет военная группа, понимаете? Потому что у него есть льготы, у него есть какие-то права, как у военного. У него, ну, много для военных сейчас сделано. А сейчас он является, по сути, просто гражданским. Он никто, понимаете, на 3000. Слепой, больной.
Син Ольги – колишній військовослужбовець. Жінка каже, на фронті був з перших днів повномасштабної війни.
Все это время был на Донбассе под Авдеевкой. Все время на двух нулях.
І потім дали йому...
Ну да, после минно-вибухового он год там пробыл и Получил несколько контузий.
Он лечился.
Его сразу списали, у него шея осколки, под черепом осколки, вся спина в осколках, лопатка сколота, ноги в осколках, он ходит плохо, правым глазом он вообще ничего не видит.
Нині ж чоловіка затримала поліція.
У него сразу контузия, у него сразу, он же войну до сих пор видит. И у него планка, в общем, упала, и он поехал, пока мы до суда добежали, он уже разгромил кабинет. Он просто к ним зашел и говорит: я хочу посмотреть в ваши глаза, что вы мне скажете, как вы боевого раненого солдата и за что вы его вот так вот опускаете. Он махал ножом, и кто-то попал под руку. Он ничего не отрицает, он говорит: да. Просто это несправедливо.
Від офіційних коментарів, що сталося, в лікарні відмовилися. В прес-службі Нацполіції області повідомили, наразі вирішується питання щодо кваліфікації злочину та внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.